У мене залишилось тут пів баночки огіркового розсолу вже з олією. Такі були огірки консервовані шматочками. Мені шкода це виливати, тому я згадала рецепт з 90-х чоловіче печиво на розсолі. Для цього нам потрібно буде 10 столових ложок розсолу, 10 столових ложок олії, але в мене тут олія вже є, 2 ложки, тому я покладу тільки 8. 10 ложок цукру, ванілін на кінчику ножа і сода і 1,5-2 склянки борошна. Все, таке економне печиво. А це я знайшла форму, оскільки свято Святого Миколая, змазую цю форму і заповнюю тістом, спробуємо в ній спекти. Прикрашаємо кислими ягодками, в мене журавлина. І випікаємо 15 хвилин на нижньому вогні і 5 хвилин на верхньому. Ось таке ми маємо печиво. Пробуємо. Смачного, підписуйтесь на мій канал.